Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани, і сьогодні ми поговоримо про Даніеля Салема, якого, до речі, розглядають на роль нового холостяка в наступному сезоні проекту. Якщо хто не знав, в минулому році він розлучився зі своєю дружиною і зараз дійсно перебуває в статусі холостяка. Нещодавно в подкасті Люкс еф ем в нього поцікавились, як він все встигає, адже він і знімається в кіно, і є телеведучим, і є військовим. Салем відповів, що зйомки в кіно займають лише вісім днів на рік, а тому це не заважає йому з іншими справами. Так само і з ролью ведучого на шоу «Світанок» на телеканалі М один зйомки відбуваються зранку до вечора, і за один такий день зйомок виходить матеріалу на декілька тижнів вперед. При цьому, як виявилось, він знімається безкоштовно, бо, з його слів, це допомагає йому підтримувати свій психологічний стан і знов поринути і дитячі мрії. У кого які думки з цього приводу? Діліться в коментарях та підписуйтесь на наш канал.